один ікс бет залишається в Україні.
Держава не має права зараз їм щось забороняти, навіть да, під час війни.
Державний борг України виріс на чотириста шістдесят мільярдів гривень. Митний безвіз Є С. Десяти відсотків збору на валютні операції не буде. Друзі, привіт! Ви на каналі ufh. І сьогодні ми, як завжди, розберемо фінансові новини останнього тижня. Але перед тим я хочу вам нагадати, що наш головний спонсор пі ес пі Platon. пі ес пі Platon – надійний партнер з прийому платежів для вашого бізнесу. А ми переходимо до нашої першої новини. один ікс бет залишається в Україні. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей не знайшла підстави для анулювання ліцензії. Там заявляють, що не отримали доказів про зв'язок компанії з Російською Федерацією. Давайте з вами розберемося. Гела, вітаю.
Привіт.
Як ставишся до всієї ситуації з петиціями, перевірками та іншим?
Да, нормально я ставлюся до цієї ситуації, тому що люди мають право звертатися до влади з питання там, перевірки тієї чи іншої там, юридичної особи. Ось, а влада повинна це робити. Тобто це нормальна справа. Тож.
Давай подивимося на цю, е, ситуацію трошки з іншого боку. От азартні ігри, лотереї, чи є взагалі, е, цьому місце в економіці?
У мене е, така позиція. Я вважаю, якщо держава в якийсь час, да, створила законодавство для азартних ігор, потім продала ліцензії компаніям на азартні ігри, вона взяла на себе фактично обов'язки на те, що ці е, люди, які купили ці ліцензії, да, та отримали їх, ось, що вона їм гарантує право на, на роботу. Тобто вони мають право роботати, тому що вони зробили все, що вимагала від них держава. І держава не має права зараз їм щось забороняти, навіть да, під час війни. Це моя думка. А ось чому? Тому що якщо держава, наприклад, заборонить е- їм щось робити, да, наприклад, ми такі, ну це ж казино, вони там гамнаєди, ну фіг з ними. Але це ж буде прецедент, післязавтра вона заборонить працювати так фінансовим компаніям, ще через місяць вона магазинам, там, да, і, ну, тобто, якщо держава не дотримується своїх же правил, то тоді це вже велика проблема для усіх.
Що ж, побачимо, чи закрита ця тема тепер. До речі, аби не пропустити інформацію про це, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. А ми тим часом переходимо до нашої наступної новини.
Державний борг України виріс на чотириста шістдесят мільярдів гривень. Це сталося через те, що Національний банк провів девальвацію у червні. В той же час, якщо рахувати в доларах, борг значно скоротився. Розкажи, будь ласка, чому так і що це взагалі означає, і як нам правильно сприймати цю новину?
Да, взагалі це не означає нічого, да, але ну, для того, щоб зрозуміти, чому це нічого не означає, давайте розберемося, що саме нам кажуть. Ось. Ну, перше, що ми повинні зрозуміти, що борг, да, поділяється, можна поділити на дві частини. Перше, це е, валютна частина, е, яке, це борг, який складається, е, наше зобов'язання з валют, е, ну, складається з валюти, да, іноземних країн. І друга частина – це борг, який складається з національної валюти, тобто з гривні. Ось. І що ця новина нам каже? Каже, що через те, що Національний банк е- знизив курс гривні на двадцять п'ять відсотків, там е- вже скільки там місяць чи більше, вже не, не пам'ятаю навіть. Е- ось, то ми частину гривневу, яка раніше рахувалася по двадцять дев'ять, там двадцять п'ять, ми зараз її рахуємо по тридцять шість п'ятдесят сім. І виходить, що у доларах вона стала менше. <laughs> Да, по факту вона менше не стала, ніфіга. А, ось. З іншого боку, е- з валютною частиною боргу нічого не, ну, не сталося. Тож, насправді, да, новина ні о чому, тому що ми як е, кількість, е, ну, наш борг у е, доларі та там у євро залишився точно такий же, як і був, і борг у гривні, насправді, да, в гривні він залишився також точно такий же. Ось, тому що, тому це скоріше така, знаєте, гра в математику, коли взяли і перерахували частину боргу в, в гривню чи там в долар. Ну, тобто там же є е, публікації двох типів, да? Одні, які кажуть, що у нас зменшився у доларі, а другі кажуть, що він збільшився у гривні. Тож це таке.
А чи така гра в математику, вона не налякає кредиторів?
Та ні, нікого не налякає, тому що кредитори, які кредитують державу а, а, у валюті, вони, ну, не мають жодних проблем, тому що і в валюті повинні віддати, тож для них це нічого не, не означає. А для гривневих це також майже нічого не означає, тому що ніхто, крім Національного банку, О В Г З, не купляє зараз, тож взагалі це теж нічого. Ну, тобто на кредитування це саме держави, да? Ніяк це не, не сказується насправді.
Ну що ж, ось приклад, як гучні заголовки виявляються пшиком. Та чи стосується це нашої наступної новини? Давайте розбирати.
Митний безвіз з Є С. Україна приєднається до нього з першого жовтня. Про це повідомляє Денис Шмигаль. За його словами, приєднання до Конвенції про спільний транзит значно зменшить бюрократію та простір для зловживань. Гела, що це за митний безвіз, як його називають, і що, власне, він дасть державі?
Ой, ну, митний безвіз – це, напевно, такий, скажімо так, некий стандарт, який, який використовують держави Є С, та, ну, та і ми будемо використовувати для організації імпорту та експорту всередині цього, там, скажімо, там, чи союзу, чи там угоди які, якоїсь. Ось, що воно дасть? Ну, насправді, це полегшить експорт та імпорт. Хоча чомусь у нас завжди пишуть тут, що це полегшить нам саме експорт. Ось, але це повинно зробити так, що таможню нам буде проходити легше і швидше, як в одну, так і в іншу сторону. Ну, це для товарів мається на увазі. Ось, по ідеї, да, воно повинно дозволити Україні експортувати більше та швидше, та проще. Да? Але є але, тому що, ну, у нас насправді не так багато чого є для експорту, да? І велика частина цього експорту, вона, вона є нематеріальною, я саме про ай ті-галузь кажу. Тож це, скоріше, напевно, буде спрощення саме для імпортерів. Більше, на мою думку. Але там подивимось, як воно, як воно себе покаже.
Тобто значущих змін ми на собі не відчуємо.
Ні, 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 ні. Ми не відчуємо цих змін доти, доки у нас не буде нормальної працюючої економіки, і ми не будемо створювати велику кількість е, товарів, е, саме товарів, да? Не товарів та послуг, а саме товарів для експорту у країни Європи. Зараз у нас такого нема, тож для нас це, ну, така мінорна новина поки що, да, для майбутнього це, напевно, добре, добрі новини.
Власне, про експорт ти сказав, а щодо імпорту?
Ну, по імпорту я... Тут у нас теж є така невеличка, ну, невеличка проблема. Взагалі-то це повинно призвести до здешевшення невеликого, да, товарів та імпорту самого, тому що менше часу, менше зусиль буде, ми будемо прилагати для того, щоб завести товари. Ось. Але Дивлячись на те, що, яку зараз політику зменшення імпорту в країну там хоче впроваджувати Національний банк, то мені здається, що більше імпорту у нас не стане саме через те, що е, зараз монетарна політика Національного банку спрямована на інше, тобто на зменшення імпорту і, скажімо так, отримання позитивного балансу торгівельного.
Але хочеться вірити, що це ще один важливий крок на нашому європейському шляху. Між тим з'явилася інформація щодо інших спрощень. Українські моряки тепер можуть виїжджати з країни та працювати за кордоном. Щоправда, вони мають погодити це з Т Ц К. З країни також зможуть виїжджати студенти, які мають пройти практику. Гело, ось ця новина звучить доволі чудово. Тисячі кваліфікованих робітників все ж таки зможуть нарешті займатися своєю справою за кордоном. Та давай розберемо з тобою, по-перше, що це означає для економіки, чи допоможе це бюджету і чи є в такому рішенні якісь ризики?
Ну, стосовно допомоги бюджету та для економіки, це, звичайно, добрі новини, оскільки це люди, які е, фактично будуть, е, ну, вони як експортери, да? <laughs> Вони виїхали і будуть нам завозити валюту. Е, тож це добре. Е, з другого боку, вони також ще й будуть заробляти, ну, тобто забезпечувати свої сім'ї, тобто, ну, працювати. Це теж дуже добре. А ось, стосовно ризиків, ну, да, є ризики там виникнення якихось там е, чорних схем вивозу людей е, з країни. Тобто мужчин, вони будуть оформлюватись типа морячок і виїжджає собі там кудись. Ну, можливо, таке буде. Ось, але, ну, будь-яке рішення має там якісь там ризики, да? Але я вважаю, що це абсолютно правильне рішення, так повинно бути. Хай хлопці їдуть, хай заробляють гроші, хай присилають валюту в країну. Це е, саме те, що нам потрібно зараз.
Не так давно, до речі, було анонсовано, що деякі групи підприємців, вони зможуть їхати за кордоном, залишаючи заставу у розмірі двісті тисяч гривень. Тобто, чи можемо ми зрозуміти, що, можливо, тепер за двісті тисяч гривень можна буде поїхати за кордон і вже не повертатися до України?
Ну, насправді, я думаю, що можна поїхати і дешевше зараз.
Лайфхак для людей.
<laughs> Не, не, да, тож це таке. Е, тобто, ну, двісті тисяч гривень, е, Ну, це нормальна штука, там, тобто держава хоче себе, ну, якось обезопасить, да, від того, що людина просто вийде, а якщо навіть вона просто не повернеться, то, ну, двісті тисяч гривень там для держави чи для армії зараз те саме те, що треба. <laughs> Тобто таке.
Що ж, а поки одні рішення влади отримують широку підтримку, інші просто скасовуються. І навряд чи хтось цим не задоволений. Десяти відсотків збору на валютні операції не буде. Влада відмовляється від подальшого розгляду закону та передачі його до Верховної Ради. Причинами називають публічний тиск та спротив бізнесу. Гела, чи добре, що ця ідея пішла у стіл і чи справді причина в масовому обуренні, як гадаєш?
Та я не думаю, я, якщо чесно, там ніякого масового обурення не бачив. А ось, мені здається, що вона пішла у стіл, тому що економічна частина міністерства, да, вона, ну, тобто люди, які там економікою займаються в, у нас в Міністерстві економіки, там, там фінансової там, і проче, вони, на відміну від Національного банку, вони більш за бізнес, скажімо так. А такі податки, вони, ну, вони не дуже добре відображуються на експортерах. Ось. І також вони роблять, ну, скажімо так, підвищують ризики чорних схем, да, імпорту та експорту, точніше імпорту. Ось. І вони, ну, вирішили, що це не найкраще рішення. Да? В той час, як Національний банк, напевно, ну, він підтримував цю ініціативу відкрито і казав, що це правильна штука. Але е, чому так Національний банк робив, напевно, тому що, як вже <clears throat> я казав сьогодні, що вони, е, у них стратегія є зменшення імпорту, да, і цей податок повинен був зменшити імпорт. Чому? Тому що це фактично як підвищення вартості <clears throat> долару для імпортерів, тому що вони зможуть купувати, да, при десяти відсотках налогів вони не зможуть купувати по тридцять сім доларів на, на, на міжбанку, а вони фактично будуть його по сорок один купувати. Ось, і це повинно було зменшити ще імпорт. Тому вони це підтримували. Але, ну, подивимося, що буде, буде дальше, далі, тому, ну, тут не зрозуміло, чи погана ця новина, чи добра новина. Ось, можливо, це призведе до того, що Національний банк буде вимушений знову підіймати курс, наприклад. А може і ні.
А тобі не здається, що попереду, можливо, буде ще одна спроба, але, можливо, трошки в іншому формулюванні?
Тут е, проблема була не в формулюванні, а в суті самій. Що податок фактично на купівлю валюти, ти його як, як не формулюй, він буде податком на купівлю валюти. Ось. Тому я думаю, що, ну, Може, воно, конечно, ну, і буде, але мені здається, що е, для того, щоб таке рішення було прийнято, треба буде змінити когось з там, міністерства, ці комітетів, тобто людей, які приймають ці самі рішення, тому що о, насправді мені здається, що саме е, в міністерстві не хочуть цього робити, тому що це вважається поганим для бізнесу рішенням. Ось. І якщо там не зміниться руководство, то тоді насправді навряд чи щось буде.
Зрозуміло, на цьому питанні пропоную завершувати нашу сьогоднішню розмову, а вам пропоную подискутувати з Гелою щодо подібних ініціатив у нас у коментарях. Дякую тобі за сьогоднішню нашу розмову. На все добре.
До зустрічі!
Ну, окрім того, щоб написати свою думку під цим відео, не забудьте також поставити лайк та підписатися на наш канал. До зустрічі! І нехай в вашому житті буде тільки здоровий азарт!